З Василем ми познайомилися у дві тисячі п'ятнадцятому році. Е, якраз тоді стартував набір у патрульну поліцію міста Івано-Франківська.
Там фізуху здавали. Подивилися такого здорового ведмедика. <laughs> Думаю, цікаво, як він бігати буде. Нормально собі бігав теж. Потім попало так, що ми в одну групу попали, вчилися в одній групі, у нас була П С один група. Після вже того, як ми прийняли присягу, так нас розподілили, що вийшло, що ми служили з ним в одній роті.
Ну, я знав, що коло мене надійний напарник, який в будь-який момент виручить мене, і з ним я ніколи не боявся виходити на, на лінію, на службу.
Він в будь-яких критичних ситуаціях він, е, мислив не на емоціях, а на, е, так можна сказати, холодному розумі.
То часто бачились, футбол дивилися, декілька разів бігали разом. Він дуже любив сильно спорт. Ну, спорт — це його було, мені здається, друге життя.
Вася був КМСом по паверліфтингу. Е, також він, е, займав, е, призові місця по гирьовому спорту.
Завжди, що б не було, шукав позитивні якісь моменти і якось навіть, кажу, з біди виходив з таким з посміхом трохи.
двадцять четверте лютого, е, четверта ночі, я сплю у, ну, у себе вдома, і мені дзвонить телефон. І Вася, це був Вася. І він каже: просинайся, почалася війна. Мені треба берці, привези мені з квартири берці. Вони відправилися звільняти Ірпінь, Бучу, Гостомель. Е, потім, е, е, вони поїхали в Сумську область. Потім також вони безпосередньо брали участь у бойових діях в Харківській області зі звільнення населених пунктів.
Коли я з ним говорив тоді буквально вечором перед його загибелью, то він вже мені казав, типу, Святослав, я вже приїду, вже десь там разом десь поїдемо на шашлик, десь, може, буде час, поїдемо в гори віддихнути. Та я лише йому казав, тільки вернись.
День народження Васиного сина.
Якраз був на другий день після того, як Вася загинув,
Дуже боляче, що, що він, що він пішов від нас.
І я думаю, що до таких, якби було побільше людей, у нас би набагато легше жилося в Україні і набагато краще було.
який завжди готовий до кінця, до останньої краплі крові, воювати свою, за свою землю та захищати, як то наш девіз в М В С, служити і захищати.